Слава Богу, брати і сестри. Чудові слова, щоб пела душа гімн хвали всегда. Слава Богу. Як би хотілося, щоб сьогодні співала душа. Знаєте, не просто уста, але щоб душа співала. І знаєте, це не раз кожний, хто пережив ту Божу благодать, він знає, що це як той вітер, не знає, звідки приходить і де уходить. І коли появляється та пісня, і де вона зникає, не знаєш. Не знаю чому, але згадався один такий момент, що було, ми на ренті були останніми на Епіанвеї, і пам'ятаю, мені просто перед, серед зібрання подзвонили і сказали, дружина твоя вдома була, вона, і каже, з нею щось погано. Срочно їдь додому. І я в тому такому переживанні беру, підходжу до брата Сяня із Вука, кажу, брат, не знаю, що там вдома, може, поїдьте зі мною. Знаєте, я їду додому, і з однієї сторони, я не знаю чому, але якась така радість, якась така утіха. Я думаю, в мене все нормально. Я, знаєте, просто так, якось так мимоволі, здається, треба переживати. А тут якесь таке почуття радості. Я не знаю, що, знаєте, то я приїжджаю додому, а сусідка, яка дзвонила, і ми так зайшли. І, і знаєте, я такий спокійний, не знаю, звідки той спокій взявся. І ми, кажу, давайте ми помолимося. А вона кричить, ну так би мовити, вона не кричала свята, але каже, тут треба дзвонити в скору. Знаєте, ми помолилися, я не знаю, що було до сьогодні, але я дякую Богу, Він є той, який дає спокій. Якби хотілося, щоб сьогодні співала душа. І я знаю, хто може зробити те, щоб твоє і моє серце співало. Слава нашому Богу. Знаєте, сьогодні ми не даремно зібрались тут, хоч кожний раз по понеділках молитва. Але думаю, що сьогодні інша причина, і буквально вчора брат мені каже, Святослав, ну, треба поділитись словом. Каже, то ж свято завтра. Я думаю, ну ж справді, то ж П'ятидесятниця. І знаєте, брати мої сестри, ми привикаємо в добробуті, не раз забуваємо дещо і... На жаль, але разом з тим хотів би сьогодні сказати, що в нас є Господь, слава йому навіки. Він не змінився. Він той самий. Коли ми читаємо Слово Боже, ми знаємо про те, що П'ятидесятниця – це те свято, яке ще старого заповіту. Це було свято подяки. Це був час, коли приносився сноп потрясіння. Я сьогодні хотів би, думаю, що кожен з вас, напевно, прийшовши сюди, ну, якось ви думали, не просто щось зібрання.
Я думаю, що одною з важливіших причин, певно, сьогодні нам потрібно було б на цьому місці подякувати Богу за Дух Святий. Чи не так? Слава Богу, брати і сестри. За те, що Він дав Дух Святий. І я знаю, ми вчора чули, хто вкусив, він знає, що це таке. Нам не треба розказувати. Але, знаєте, дуже часто ми розуміємо, що ми втрачаємо. І сьогодні я хотів би буквально поділитися декількома думками. Не знаю, чому така прийшла думка, але, знаєте, як в праздник, як в Ізраїлі колись, і навіть читаємо з самого початку з Біблії, чомусь в серці людини було таке бажання принести жертву Богу. Я не знаю, не було ні писань, нічого, але Каїн і Авель – це перші люди. Вони також вирішили принести жертву Богу. І знаєте, одна жертва була прийнята, а інша ні. І я думаю, що ми, як християни, кожен розуміємо значення цього, правда? І ми би хотіли, правда, щоб сьогодні Господь прийняв нашу жертву. От я не знаю, але яку жертву ми б могли сьогодні принести. І мало того, що просто принести, але щоб вона була прийнята Господом. Коли ми читаємо Слово Боже, ми можемо знаходити, ну, багато порівняно місць Святого Письма, де приносилися жертви Богу. І по-різному були ситуації, знаєте. По-різному люди шукали Бога. Інколи Бог казав, як колись до Авраама він сказав, принеси жертву. І він приніс, по троє він розтяв, і він чекав. І ми знаємо, коли читаємо, це був такий непростий час, тяжко. Авраам втомився, сон напав на нього, і ж тут являється Господній вогонь. Пройшов дим, Господь говорить, ходи переді мною і будь непорочним. Знаєте, була прийнята жертва. Авраам отримав обітницю від Бога, благословіння від Господа. Ми знаємо інші жертви, як царі приносили, Соломон, збудувавши храм. І ми пам'ятаємо теж, що Господь на ту молитву, яку він звершав там, явив свою славу. Була жертва принесена колись свого часу Ільйою, тоді, коли було велике відступлення в народі ізраїльському. Народ Божий відступив. І Господь через свого пророка, він зробив певний вирік і сказав, три з половиною роки не буде дощу.
І так сталося, ось приходить час, і ми знаємо, що коли прийшов момент приносити цю жертву, Ілля, він став, не дивлячись на той цілий день, де ті пророки Ваалові, вони хотіли, щоб їхня жертва якимсь чином була прийнята Богом, але той Бог, якому вони служили, він був мертвий. Ілля насміхався, може він спить, може він в дорозі. Але прийшов час. І знаєте, цікаві слова, я думаю, то був ключ до того, щоб була жертва прийнята, бо він каже, Господи, я раб твій, я зробив все по слову Твоєму. Хвала нашому Богу. Пав вогонь. Була поїжджена жертва, каміння і вода. Явилась слава Божа. Народ поклонився і прославив ім'я Господнє. Хоч ворог на тому не зупинився. І ви знаєте, і до сьогодні ми розуміємо, що у цьому світі йде боротьба. Але разом з тим ми прийшли на це місце, щоб прославити ім'я Господнє. Він достоїн слави. Як би хотілося, щоб твоя і моя жертва перед Його лицем була прийнята. Я не знаю, думаю, що кожен з нас прийшов з цим бажанням не тільки, щоб отримати від Господа, знаєте. Я думаю, що Господь він ніколи ні в кого в долгу не був. І коли ми читаємо Слово Боже, воно нам говорить і каже, що хто жертву подяки приносить, той що? Той шанує мене. Я думаю, що ми сьогодні прийшли для того, щоб прославити Бога за те, що Він дарував велику благодать в нашому житті. Давайте думати про те і вже готувати себе до молитви, до подяки Богу за те велике благо, яке Він дав нашому житті. Я не знаю, як ви, але я думаю, що кожен із вас може згадати не один момент, коли Господь в нашому житті, Він виходив на зустріч, Він допомагав, являв свою вилість і славу. І знаєте, я не раз роздумую, і, так би мовити, коротенько назвав свою промову «Прийнята жертва». Що б спонукати так? І, звичайно, ми розуміємо, що коли ми читаємо, і вчора було згадано в книга пророка Ісаї, в шістдесят шостому розділі, і знаєте, я просто нагадаю своїми словами, тому що буквально вчора нагадувалося, можна висвітлити другі віршики, там говорять такі слова: ось на кого я спогляну, на смиренного, на сокрушеного серця, правда? На тремтячого перед словом моїм. І ми, так би мовити, розуміємо це. Але разом з тим, я не раз задаюся собі питання. Спостерігаючи, можливо, історії, знаєте, я часом собі, мені трудно представити, що я вже так багато років прожив. Ну, дехто з мене, може, старших посміється. <laughs> Бо був такий час, я, як то кажуть, невзначай сказав своєму сусіду по роботі, ну, мені тоді було десь так, ну, двадцять з лишнім, а йому було сімдесят з лишнім. І я йому так сказав, кажу, знаєш, так скоро дні летять. А він так посміявся наді мною, я кажу, доживи до, до моїх років, побач, як вони скоро будуть летіти. І знаєте, кожен раз я як згадую собі, думаю, насправді так час летить швидко. І коли я згадую, думаю собі, Господи, так швидко час пролетів. Здається, так недавно. Це ж, це ж зовсім недавно. Хтось пам'ятає, можливо, хтось ще й не був в Америці, але ви пам'ятаєте, хто був тут в Кентакі, хтось був, можливо, в іншому місці. Бо подібна картина була, я думаю, трошечки аналогічна в дві тисячі першому році, одинадцяте вересня. Я пам'ятаю це, тата мого день народження, я був на роботі. От, і знаєте, тут такі вістки щось неспокійні. І ми забігаємо в break room, дивимося, там один літак вже влетів, і коли дивляться, другий влітає. І знаєте, що цікаво, тут раз на зібрання ніхто серед будня, ніхто не об'являв, так би мовити, і не плановано. А людей, а ми в ренті було, нас тоді взагалі небагато, навіть п'ятдесят чоловік, певно, тут нас в церкві не було, ми там рентували на Appian Way. От, і там так було, що рентували те приміщення, чотири, ну, крім ну, ті господарі, плюс ще три громади, дві американці, ми українці, троє, ну, так би чотири церкви в одному приміщенні збиралися почергово. І ви знаєте, повний дім молитви. Молитва. Ніхто не планував, але люди зібралися, моляться. Не так давно, двадцять другий рік. Пам'ятаєте, на Бреннан Роуд? Не вміщалися, правда, в дім молитви, вулиці, парковка. Це я приїхав чуть-чуть пізніше, дивлюся, вау, людей повно. І інколи, знаєте, я собі думав, невже тільки біда збирає людей, щоб, як то кажуть, якось гучно кликати до Бога, молитися. Невже тільки то повинно було би нас спонукувати до того? І думаю, що це неправильно, хоч воно так і стається. Знаєте, я отчасті так думав. Але думаю, що в тому так само я помиляюсь. Частково, але помиляюсь. Хоч, знаєте, спостерігаючи останні ці три роки, да, нам добре тут спостерігати, можна сказати, за границі, дивитися, можливо, щось чути. Але разом з тим ми можемо от так само бачити нараз. Здавалося, що біда, можливо, нещастя, воно могло б ну, згуртувати людей, запалити вогонь. Але коли воно, знаєте, не збуваючися надія, вона томить душу, правда?
І ось таке положення сьогодні буває в нас. Але разом з тим, брати мої сестри, сьогодні другий день П'ятидесятниці. Я хотів би, щоб якщо дав би Бог нам благодать, щоб ти і я міг зараз покласти жертву подяки перед лице Господнє, а вона була прийнята ним і була відчута його благодать в твоєму серці, щоб ми могли піти додому і тішитися, і сказати: Господь, добрий до нас, слава йому навіки. Він потішив твоє і моє серце, Він жалився над тобою і на мною. Він той самий, Він не змінився. Але я розумію, знаєте, є перешкоди. Є перешкоди, і це факт, і вони різні. І недаремно Господь говорить через пророка Ісаїю, Він шукає, Він обозріває всю землю, але Він шукає серця. І ви знаєте, буває, одного серця хватає, яке щиро смириться перед Богом, і Бог являє благодать. Хоча, можливо, Ілля думав, що він один, і він казав: Господи, пророків твоїх повбивали, остався я один, і моєї душі шукають. Але він говорить: сім тисяч я зберіг, слава нашому Богу. Але знову ж, сім тисяч на великий народ, це так само небагато. Але разом з тим Господь шукає сьогодні, я думаю, і Він сьогодні дав нам благодать. Я хотів би, знаєте, звернути, можливо, не знаю чому, але Господь поклав так віру на моє серце і один приклад старого заповіту. Ніколи на нього не проповідував. І не думаю, що, ну, можливо, щось таке особливе, але разом з тим, надіюсь, Господь звернув мою увагу і, думаю, кожен з нас може щось повчитися для себе. Читаємо в Буття двадцять дев'ятому розділі подія, яку всім, думаю, відома нам, коли Яків йшов в Харан, і там він зустрів пастухів, і він шукав, тому що мама його послала, і батько, щоб він пішов туди до брата її. І ось він шукає свою родину і каже такі слова. Шостий віршик, двадцять дев'ятий розділ. Він запитав їх, тобто тих пастухів, чи здоровий він, тобто Лаван, хто? Вони відповіли: здоровий, а ось і Рахіль, дочка його, йде з вівцями. І сказав він: ось дня ще багато, не, чека, не, не час зганяти худобу, напоїти овець та й Та йдіть пасти. А вони відповіли: не можемо, поки не будуть зігнані всі отари і не віддалять камінь від отвору колодязя, тоді напуваємо овець. Поки він говорив з ними, прийшла Рахіль з вівцями батька свого, бо вона була пастушкою. Коли Яків побачив Рахіль, дочку Лавана, брата матері своєї, і овець Лавана, брата матері своєї, то підійшов Яків, відвалив камінь від отвору колодязя, напоїв овець Лавана, брата матері своєї, і поцілував Яків Рахіль, і голосно заплакав. Звичайна історія, але, знаєте, цікава річ. Ну, Біблія нам, можливо, багато не розповідає в деталі, але можна зробити якісь певні висновки. Яків ішов, ми знаємо перед тим історію, де Господь йому явився по тій дорозі. І ось момент. Це пастух, він знає, що таке вівці, знає, як цю справу робити. І ось він прийшов, питається, бачить, збираються люди. Збираються люди чому? Він задає питання, говорить про те, що чого ви тут збираєтеся? Тобто це ж не той час, щоб той, треба пасти вівці. А каже, треба напоїти. А в чому проблема? Мусимо, мусять всі зібратися. Камень великий, тяжкий. Відвалити не можемо. Треба всім разом зібратися, відвалити камінь, напоїти і тоді той. Зверніть увагу на цей текст і каже, коли Яків побачив Рахіль, дочку Лавана, брата матері своєї, і що каже Слово Боже, каже, відвалив камінь. Знаєте, я не знаю, як, і не буду, знаєте, на тому будувати щось великого думки, але думаю, що ось цей чоловік, з того, що він побачив, в його десь взялася сила, що він зміг відвалити камінь, для якого потрібно було, напевно, не один чоловік, і відвалив камінь і напоїв овець. Я думаю, в тому якась є алегорія, брати мої сестри, і я сьогодні хотів би звернути нашу увагу. Ісус Христос, церква, наближається одруження. Коли побачите все, що збувається, каже, підійміть голови ваші, бо наближилось ваше вибавлення. І знаєте, я задаю сьогодні питання, які почуття наповнюють тебе і мене сьогодні, як церкву Господню. Бо наближається день, день твого вибавлення, день весілля твого, наречена. Чи тремтить серце твоє? І ви знаєте, сьогодні я дивлюся не раз, знаєте, нікому не докір, бо аналізую сам себе, бідний, жалкий чоловік. І в неділю хтось сказав, треба було б, щоб була сила, де її взяти.
А Петро, Павло, апостол до римлян, говорить в п'ятому розділі, отже, виправдавшись, виправдані вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого одержали ми вірою доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимося надію славою Божою. І не тільки цим, але хвалимося і в скорботах, знаючи, що скорботи виробляє терпіння, а терпіння – досвідченість, а досвідченість – надію, а надія не засоромлює, тому що любов Божа вилилась у серця наші Духом Святим, дане нам слава нашому Богу. Брати мої сестри, а любов Божа вилилась в серця наші Духом Святим, даним нам. Слава Богу за Дух Святий. Друга сторона каже, але через, без... через умножение беззакония у многих охладіє любов. І тому що сьогодні, де думаю, що, дорогі брати, сестри, ти і я, ми на правильному місці. Ми прийшли до Божого колодязя, де можна напитися води. Ми прийшли до того істочника, де можна наповнитися любов'ю. Ми прийшли до того, який має силу. І той, який сьогодні наблюдає і чекає з висоти небес і дивиться на кожне серце. І я думаю, що сьогодні йому не байдуже, що сьогодні прийшов ти і я разом на місце це, щоб поклонитись Богу Святому і воздати йому славу. За що? За даровану благодать. Алілуя! За Дух Святий, який Він поселив в наші серця, і який свідкує діти, серцю нашому, що ми є діти Божі. Алілуя! Чи це не велике чудо, церква Господня? Сьогодні мати свідчення від самого Бога, посредством Духа Святого, що ти я дитина Божа, а якщо діти, то й наслідники. Хвала Йому! Я сьогодні хотів би, щоб ти і я разом, Господня церква, прославили ім'я Господнє, бо Він достоїн слави. Він назвав нас своїми. Ми не шукали Його, Він знайшов нас, Він купив нас дорогою ціною тоді, коли ми не составляли ніякої вартості. Хвала Йому навіки. Тому, то, якщо можна, я хотів би, щоб сьогодні по Божій милості і благодаті в твоєму і моєму серці появилася жертва подяки і слави святому Богу за даровану благодать. Давайте подякуємо нашому Богу, поклонимося Йому, Він достоїн слави. Амінь.